І знов вітер в Роттердамі. Нік, тримай свою кепку. <laughs> Бо зараз полетить.
Ага.
Ой, що таке? Ну знов вітер в Роттердамі. Роттердам не буває без вітру. Друзі, ви на каналі Українці в Нідерландах. Сьогодні ми приїхали в Роттердам з нашого села. Я назвала цей влог «Селянка в великому місті», тому що живемо ми зараз в селі, як знають наші постійні глядачі, і буваємо дуже рідко в великих містах. І от я маю нагоду таку познімати вам Роттердам і трошечки показати. Зараз ви бачите мерію Роттердама. Може, вона називається Хемента, тут мерії називаються Хементи. Це така стара будівля. Часто збираються наші українці біля цієї будівлі, різні акції проходять. Але бачите, інші будинки в Роттердамі більш сучасні. Роттердам постраждав під час Другої світової війни дуже сильно. І якісь старі будівлі позалишалися, але набудували дуже багато сучасних таких будівель. Я вам трошечки хочу познімати, щоб ви мали собі уяву, хто не бачив Роттердам, як він виглядає. Дуже багато таких великих сучасних будинків. Така площа, фонтанчики. Відвикаєш від великого міста. Приїхали з свого села. Такий трафік, стільки машин, стільки людей. Так, відвикли вже, Нік? Від такого трафіку. Живемо собі в селі спокійно. Отак, сьогодні, друзі, вам познімаю трошки Роттердаму. А то все село, село. Отакий Роттердам. Такі трамвайчики ходять. Ой, велосипедистів тут. Бачите, який трафік. Це сьогодні неділя. Зелена неділя, Троїця. А людей багато.
Нідерландська залізниця. І зараз ідемо, бачите, частинка старого місця. Велосипеди стоять під парканчиком. І такий затишок. Бачите, зовсім недалеко відійшли, і тут уже такий затишок, прям як в нашому селі. Отакий він різний Роттердам. Дворик такий. Такий нетуристичний Роттердам. Звичайно, ми були у всіх цих знаменитих місцях. І на мосту Сван, і на Маркетплаці, і там, де будинок Олівець, і перевернуті будиночки. В мене є відео на основному каналі Єлена Ukrainian Family. Заходьте, будь ласка, кому цікаво, подивіться. А сьогодні от просто ми гуляємо по такому Роттердаму, де ще не були.
Baby, you give me
Оце так Цезарь, оце так Цезарь. Всім Цезарям Цезарь. З такими шматочками курочки. Яєчко пашот. Смакота. Так, а в Ніка покебол з тунцом.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Всім привіт з дачі. У нас уже такий пляжний сезон, можна сказати, на дачі. Отак уже жарко, жарко. Так що ми вже трошки загораємо. Дачка для пляжного сезону. Ми її поставимо туди під грушку.
Ну от, дочекалися і ми вже спеки в Нідерландах. На небі ні хмариночки. Просто спека-спека. Навіть трава вже жовкне. І так от попече-попече, а потім повинні бути дощі по прогнозу в кінці тижня. А поки що насолоджуємося, загораємо. Тому що робити щось дуже важко, коли жара така. Трошки пізніше ввечері будемо поливати, а поки що відпочиваємо. Так мене виручає моя шляпа. Дуже так гарно від сонця захищає. Оці широкі поля дуже так гарно. І не жарка. От у кепці більше жарко, ніж у шляпі. Такі от поля вони дуже гарно захищають. О, і якраз синьо-жовтий колір нашого прапора <laughs> у мене получився. Ось ремонтантна та, що ми купляли. Але тут щось кроти так порихлили землю. Ось така, бачите, вона маленька. Ось така от дозріває. Ну, її багато. А тут кроти порили. Ось такий цікавий сорт, виростає велика. І вуса вона не дає. Це з минулого року такі два кущики отакої полунички. Отакі в неї ягідки великі і смачні. А це корона. Така в нас полуничка. Є отакі сорти.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, Anywhere.